Всім привіт! Ми з України. Значить, за проханням багатьох своїх друзів, знайомих роблю огляд на цей генератор. Це бензиновий інверторний генератор. Значить, коротко, він, значить, має е, мощність два кіловата, чотири літри пального, бензин дев'яносто п'ятий, дев'яносто другий. Так, хочу показати, як він працює, що можна вмикати. Хочу зразу сказати, коли знімав кришку для заливу оливи, побачив, що виконаний дуже якісно. Мені сподобалось. Все, всі резиночки, шурупчики, болтики, все таке толкове. Так, значить, він відносно не важкий, приблизно двадцять кілограмів важить. Значить, має тут датчик пального. На кришці тут можна вимикати подачу воздуха, коли він стоїть не, не, не включений, щоб не воняло бензином. Перед запуском включаємо. Також має захист та економний режим. Ну і датчики перегрузу і рівня мастила. Це положення у нас старт, це положення робочий ход. Ну, обзор роблю в зв'язку зі складною такою обставиною в Україні. Багато хто зараз зацікавився купівлею даного продукту. Тому, щоб не виникало питань ніяких, роблю це відео огляд. А, значить, пластик дуже якісний, все таке класне. Тут оці резиночки, вони такі м'якенькі. Він прям так от вібрацію не передає на підлогу. Що по ньому ще показати? Показую ще. Значить, тут вихлоп. Це стоїть полум'я, гасник. Е, бо багато хто вже цікавиться поставити генератор у квартирі або в гаражі. І як вирішити питання з виводом вихлопних газів. Розкажу пізніше. Так, ну, будемо запускати та підключати самі основні електроприбори, які можуть знадобитися у разі пропадання світла.
Мастило заливав, мені порекомендували отаке. Для мотоциклетних двигунів чотирьохтактних. До речі, тут отаке маркування, масло високої якості. Мастила для генератора потрібно чотириста грамів. Ну, там все в інструкції написано, плюс-мінус можу помилятись десь. Не судіть строго. Так, запускаємо, показую. Так, запускаємо. Режим старт, режим он, подача повітря і запуск. Запустився. Все, генератор запустився. Зараз він працює в економ режимі. Це звичайний режим. Ставимо економний режим. Ну, так він працює, відносно не дуже шумно. Все, я під'єднав сюди ось таку переносочку. Продемонструю, що буде працювати з ним. У нас є такий обігрівач. Ось його потужність дев'ятсот ват. Так, вмикаємо. Зараз я вимкнув десь триста ват або чотириста п'ятдесят, мабуть, одна спіраль. чотириста п'ятдесят друга. Генератор зразу почав набирати оберти. І обігрівач працює. Під'єднаємо паралельно болгарку. Так, її потужність дев'ятсот п'ятдесят ват. Так. Працює. Це до двох кіловат. Маємо такий електрочайник. Так, його потужність у нас дві тисячі. два кіловати.
Так як генератор розрахований на два кіловати, необхідно вимкнути обігрівач. Вимкнули обігрівач. Так, вмикаємо чайник. Все, чайник запрацював, генератор підняв оберти. Все працює. Хочу сказати, якщо увімкнути зараз обігрівач, генератор, скоріш за все, вимкнеться. Там срабатує система, яка його зберігає. Ну, такі експерименти проводити я не хочу. Я вже раз підключив так. Він просто продовжує працювати, але перестає подавати напругу. От і весь захист такий відбувається. Для того, щоб зняти з захисту, тут така кнопочка. Її треба нажати, і він знов подає напругу. Так. Так, глушиться він отак. Все, потім знову переводимо на, якщо мотор гарячий, на старт переводити не треба, зразу на робочий ход. Так, ще хочу що розповісти. Значить, я зробив отакий кабель. Це у нас вилка-вилка. Такий незвичайний провід. Як я його використовую, зараз покажу. Обов'язково для початку необхідно вимкнути подачу живлення від основної сіті. Вимикаємо, тому що якщо світло пропало, ви підключили генератор, світло появиться, може щось згоріти. Щоб цього не було, вимикаємо тут. Так, вимкнули ми світло в гаражі. Ну, все. Живлення повністю в гаражі ви вимкнули. Запускаємо генератор. Ой, одною рукою незручно. Запустив. Тепер беремо другий кінець вилки, але дуже обережно. І в будь-яку розетку в гаражі вмикаємо. Так.
І все. І в нас пішло живлення на весь гараж. Заряджається телефон, горить все світло. Так як в гаражі стоїть скважина водяна та багато електроприборів, все працює. Холодильник працює. Я вже провіряв, мікроволновка також працює. Але оцей кран дуже мощний, три кіловати. Генератор не витягує, не вистачає мощності. Так, йдемо далі. Також хочу поділитися таким своїм, скажімо, опитом. Тут є такий пламегаситель. Значить, хто захоче використовувати генератор у квартирі, можна його поставити на балконі, наприклад, відкрит, там, де відкриті вікна або тераса. Так, але в ньому є дуже такий цікавий плюс. Він сам по собі дуже гріється, тобто він виділяє багато тепла. Він як батарея працює. І його можна ставити у квартиру, але вихлоп треба виводити на двір. Тут викручується такий флянець, тому що він там не плотний, треба його викручувати. Там двадцять п'ята наружна трубочка. Я на неї зробив отаку трубку, зварив. Приварив до неї трубу із нержавіючої гофри. І через прокладку прикручую і вивожу вихлопні гази на двір. Через вікно або через отвір у гаражі, через систему витяжки. Таким чином він працює як батарея і як источник, вибачаюсь за французький, як источник електроенергії. В общем, такі діла. Будуть питання, пишіть, буду намагатися відповісти. Все, всім до побачення, мирного неба. Слава Україні!